Я молюся Помпейську вервицю, закінчую одну і зачинаю другу в одному намірі. Чи правильно це? Чи це означає, що не довіряю Марії? Вервицю завжди маю в руках, куди йду. Якщо ви бачили, <clears throat> якщо ви маєте цю Помпейську вервицю, то я там писав благословення, і там я ще писав таке слово звернення до всіх тих, хто молить Помпейську вервицю. Ви ті, що працюєте у Божий банк. Ви працюєте своїми молитвами, складаєте свої молитви у Божий кредитний банк. Ваші молитви є дуже великі і значущі. І хоч ви будете 10 разів в одному тому самому наміренні молитися, це не означає, що ви не довіряєте Марії. Це означає, що ви є добрий трудівник для отого Божого скарбу, скарбу людських молитов. І це є ваша праця, це є ваша молитва і ваша участь. Люба ваша молитва. Навіть як ви молитеся, каже: «Ой, помолюсь, не знаю, чи поможе». Якщо ти так кажеш, то ліпше вже не молися. Але як вже молитеся, кажу вам, ні одна молитва не пропаде, бо вони всі ваші молитви Бог збирає у той банк, Божий банк, у той небесного скарбу людських молитов. Ні одна молитва не пропаде. Так що моліться. І от оце, що ми молимо, бо вервицю, ще там щось. Один раз Богородицю Діву, другий раз Богородицю, третій раз десятку одну зговорив. Нікуди ці молитви не пропадають. Це банк наш, духовний банк. І коли треба буде когось рятувати, Бог має відки, щоб була Божа справедливість. Просто так Бог нікого не рятує. Бог не є фокусник, щоб нам робити якісь штуки, фокуси. Тому кожна ваша молитва — це є велика заслуга. Так. І люблю молитися вголос, ще додає, що це добре чи ні, чи молитва має бути таємна наодинці. Я, наприклад, практикую молитву говорити так, щоб я її чув. Як я говорю, не треба кричати там. «О», так, я там, одно діло, коли я молюся в церкві з людьми, так, я там якусь інтонацію, так, щоб люди чули, акцентую на щось увагу, бо тому що я ваш священник, я з вами молюся, я вчу вас молитися. Коли я сам молюся, я говорю вголос, щоб я чув. Тобто, що якби хтось був біля мене, щоб він то чув. Треба говорити вголос. Якщо є люди навколо вас, ви їдете в автобусі, не треба говорити вголос. Не треба рекламувати, що ти молишся. Є ти і Господь Бог, молишся Богові. Але шукайте можливості молитися наодинці і говоріть уголос. Як ти самий, говори голосно, як є люди, говори тихо.